Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Розглянемо будинок вартістю 8,5 тисяч доларів. Знаходиться цей дім в Київській області. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під описом цього відео. Якщо посилання працює, будинок ще продається. Будинок дерев'яний, але обкладений цеглою. Загальна площа становить 84 квадратних метра. В оголошенні вказано, що в будинку аж цілих 5 кімнат. В хаті є побутова техніка, а саме холодильник і газова плита, також залишаються меблі. В цьому будинку є проведені комунікації, світло і газ, також підключений інтернет. Також на подвір'ї є криниця. Площа ділянки 42 сотки, на території є сад і город. Знаходиться будинок в селі Яхни Миронівського району Київської області. В селі є школа, дитячий садок, магазини, кафе, відділення нової пошти та зупинка транспорту. До найближчого міста відстань складає 8 кілометрів, це райцентр Миронівка. Наступний в нашому огляді такий будинок ціною 350 тисяч гривень, який також знаходиться в Київській області. В будинку є підведені всі необхідні комунікації: газ, електрика, вода, швидкісний інтернет. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео. Загальна площа цієї домівки складає 65 квадратних метра, в хаті знаходиться 3 кімнати. В хаті залишаються меблі та деяка побутова техніка. В будинку є ванна з бойлером та туалет. Площа ділянки становить 15 соток, на території є літня кухня та досить великий город. Знаходиться в селі Вовчків Київської області. В селі є магазини, школа, церква, стадіон. Відстань до найближчого міста Переяслав-Хмельницький 15 кілометрів. Далі на огляді ось такий будинок, який знаходиться в селі Карапиші Обухівського району Київської області. Вартість даного будинку 7 тисяч доларів. Загальна площа будинку 57 квадратних метра. В хаті знаходиться 5 кімнат. Це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під цим відео. Є проведена електрика, на подвір'ї є криниця. Площа ділянки становить 26 соток, на території є літня кухня, погріб, сарай. Всередині будинку все досить гарненько і охайно.
В селі добре розвинута інфраструктура, є все критично необхідне: школа, дитячий садок, магазини, лікарня, відділення нової пошти, кафе, аптека, зупинка транспорту, кав'ярня, спортивний майданчик. Наступним в нашому огляді розглянемо будинок вартістю 4,5 тисяч доларів. Це оголошення, яке опублікував власник, переходьте за четвертим посиланням під цим відео. Ось такий будинок досить старенький, але охайний із комунальними зручностями. Проведено світло і газ, але можна опалювати пічкою, туалет знаходиться на подвір'ї. Всередині залишаються меблі і газова плита, якими можна користуватись. Площа ділянки 52 сотки, на території якої є літня кухня, сарай, погріб. Знаходиться в селі Синиця Богуславського району Київської області. В селі є нова пошта, магазини, зупинка транспорту. Це досить гарне та мальовниче село. Подивимось детальніше на ось такий будинок, який коштує 6200 доларів. Переходьте під опис нижче під цим відео, там знайдете посилання на це оголошення. Досить великий будинок загальною площею 80 квадратних метрів. В ньому проведені всі комунікації, а саме газ, світло, є підключена каналізація. Це житловий будинок, в якому залишаються меблі та побутова техніка, а саме холодильник, газова плита. В будинку знаходиться три кімнати. Сам будинок дерев'яний, але обкладений цеглою для більшої безпеки. Із трошки незручностей туалет знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки становить 30 соток. Є свій город і садок. Знаходиться в селі Шевченкове Київської області. В селі є медпункт, магазин та ферма, та деякі підприємства. Ще розглянемо ось такий досить просторий будинок на сьогодні вартістю 11 тисяч доларів. Переходьте за шостим посиланням на ось це оголошення власника, там також будуть контакти власника. В цій домівці проведено газ, світло, також можна опалювати будинок через грубу, також на подвір'ї є колодязь. В будинку знаходиться три кімнати. Продається ця дача з всіма меблями та побутовою технікою, газовою плитою та телевізором. Туалет знаходиться на подвір'ї. На території також знаходиться літня кухня, погріб, сарай, також господарчі будівлі. Є свій досить великий город і садок. Продається будинок в селі Козин. Відстань до найближчого міста Миронівка становить 10 кілометрів. До столиці Києва відстань складає 100 кілометрів. В селі є магазини, школа, аптека, магазин-маркет та Укрпошта. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.